Всім привіт! І зараз буде спонтанне відео на моєму каналі про мою улюблену категорію людей, про моїх хейтерів. Так що буде цікаво. Ви мене запитували, чи в мене все в порядку, чи в мене все в порядку з головою, чи в мене все в порядку з психікою. Так от, відповідаю, а навіть якби було не в порядку, вам що до того, що вам до мого життя? Чому вас так хвилює моє життя? Ви, мабуть, мене дуже любите, раз не забуваєте. <laughs> Отож відповідаю, у мене все в порядку і з головою, і з психікою, і з почуттям гумору. А чому я записую відео для хейтерів в той час, як мої друзі мені пишуть, та залиш, та не потрібно, не звертай уваги. А я звертаю увагу, і я розкажу чому. Тому що ми в Україні наскільки звикли ображати один одного, наскільки звикли говорити свою нікому не потрібну думку, нав'язувати цю свою думку, наскільки звикли жити чужим життям, а не своїм, не своїми проблемами, не своїм життям, не своїм щастям, що ми думаємо, що це все нормально. Українці критикують інших українців, які виїхали. А ви знаєте, що це є закон, порушення закону, закон е, дискримінація по національному признаку. Знаєте ви таке? В Європі за це можуть на вас нажалітися, піти в суд і виграти суд. За те, що ви травите, за те, що ви переслідуєте іншу людину, тим, що ви критикуєте, що ця людина виїхала, ви обмежуєте її право на свободу. Кожна доросла людина має, уявляєте, має таке право переїхати, переміститись з одного місця в інше, а ви сидите в коментарях і пальці там не відсихають, щоб не засихали пальці, і ви пишете, ага, виїхала. А що е, заважає тобі виїхати? Візьми, виїдь, візьми, збери гроші, виїдь, зніми житло, знайди роботу, про, прогодуй себе і, і, і діток, прогодуй. Чому? Бо ти патріот, а якщо я живу за кордоном, то я не патріот. Якщо я скористалася здоровим глуздом і просто вивезла дітей з небезпечного місця, то я не патріот і прощення мені немає. Так? Ну, теж треба зі здоровим глуздом дружити.
І люди, які е, пишуть гадості і е, постійно там критика і так далі, мене воно не торкається. Але подібні відео я записувала і буду записувати для того, щоб не дозволити вашу моральну блювотину розміщати в себе на сторінці. Вам потрібно взяти свою моральну блювотину, той весь негатив, оте все бажання, ненависть, заздрість до інших людей, бажання, щоб в інших було гірше, ніж у мене. Ви його несіть до психолога, до психіатра, до спеціалістів, які допоможуть вам із цим розібратися. Тому що в нашому суспільстві існує помилкова думка. Якщо хтось веде себе безалаберно, якщо хтось веде себе, е, критикує інших, якась пасивна агресія, не треба звертати уваги. А ці люди тільки цим і користуються. Вони користуються нашою вихованістю, толерантністю, нашим терпінням, співчуттям, взаєморозумінням. Можливо, ця людина нещасна і тому так критикує, бурчить і так далі. Так, це правда. Люди, які критикують інших, вони нещасні. В них наскільки нещасливе своє життя, вони наскільки нікому не потрібні, наскільки багато в них страхів, наскільки багато проблем в особистому житті, що вони цього витримати не можуть. Коли в інші щасливі, от у мене погано, хай і іншим буде погано. Ось тому я і записую такі відео, щоб ви свій негатив на мою сторінку не приносили. Зараз інтернет вільний. Кожен може в інтернеті відкрити свою сторінку і поширювати все, що завгодно. В Тіктокові я переглядаю, там і інваліди, там і військові, там і політики, там і кінозірки, там і юристи, там люди, які е, допомагають з пошуком роботи, оформленням документів, я не знаю, е, е, косметологи, е, фітнес-тренери. Люди живуть в інтернеті, люди спілкуються з іншими через інтернет. Це вікно великих можливостей. І тому, якщо у вас дуже багато критики всередині, якщо ви вважаєте себе великим в цьому експертом, не тратьте ваш час, не втрачайте ваш час, відкривайте сторінку і критикуйте людей за гроші. І хай приходять до вас і беріть за це гроші. Інакше ви час свого життя витрачаєте на те, що зовсім не потрібно. Я не розумію, де у людей береться скільки часу, щоб писати мені гадості і коментарі. Я навіть їх інший раз до кінця і не дочитую, тому що у мене набага... скільки багато за день завдань і занять, що в мене п'я... кожних п'ять хвилин це важливо. <laughs> Я займаюся дуже багато чим.
І в мене, е, крім цього, ще є сім'я, діти, яким треба теж приділяти увагу. І тому в мене графік мій дуже плотний. А коли ви знаходите час, щоб написати, яка я така чи не така, Господи, а де у вас скільки вільного часу? Якби ви всю цю енергію направили на своє особисте життя, замість того, щоб заздрити тим, хто схуднув, а візьміть і направте сили на своє схуднення, так ви побачите, як ефективніше це все буде відбуватися у вашому житті, як всі процеси стануть ефективнішими. Замість того, щоб заздрити тому, що хтось багатий, більше заробляє, так направте сили на свій розвиток, на свою освіту, почніть заробляти. Чого ви лізете в життя інших? Це насилля, це насилля, почуйте мене. Якщо ви без дозволу, без бажання іншої людини втручаєтесь в її життя, пишете, говорите, змушуєте, це насилля. Потрібно речі називати своїми іменами. І тому, <clears throat> ще раз повторюю, у мене все в порядку. Я веду свій блог, я займаюся схудненням. Скоро у вас буде ще одна причина для заздрості, тому що я майже наблизилась до бажаного результату. І буду вам показувати свої фото. Я займаюся своїм блогом, я займаюся читанням книг, я займаюся вивченням іноземних мов. Скоро ще й на роботу дасть Бог піду. І все, слава Богу, мені немає часу перебирати замурзані труси інших людей і принюхуватись, що там, у кого, як, хто, з ким. Я взагалі не знаю. <laughs> Що, які новини до мене приходять, то я все дізнаюсь через інтернет. Щодо війни, ви думаєте, я не бачу, що відбувається в Україні. І в мене інтернету нема, і новини мені до мене не приходять. І я не бачу, як займаються геноцидом, як розстрілюють людей, як їх катують, гвалтують і так далі. Ці всі відео, вони в мене є в стрічці. Є люди, є підписники, які присилають, наші захисники, які поранені, вони зараз не воюють, вони присилають різні відео. І я в курсі всіх справ. Але чи означає це, що мій блог повинен бути присвячений війні, тим кривавим подіям, які е, там є? Навпаки, я витягую себе з негативу для того, щоб дати людям позитив, для того, щоб допомогти якось е, розфокусуватися на, на цих страшних подіях, які відбуваються, і трохи вийти з депресії, тому що ми всі перебуваємо у величезному стресові, і я в тому числі.
Тому замість того, щоб ненавидіти один одного і бажати другим смерті, зі злості і всього хужого, давайте підтримувати один одного і кожен займатися своїми справами і не лізти в життя інших. Всім добра!